Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Всіх вітаю я дітей! Зустрічаєм новий день! Час заняття починати і гостей нових зустрічати. А хто це, діти, відгадайте, відповідь скоріше дайте. Мухи білі прилітають, на голівоньку сідають, замітають всі доріжки і дарують діткам сніжки. Хто ж дарує жартома білі мухи? То зима.
Правильно, зима прийшла. Радійте, діти, бо скоро білим буде все на світі. Зима нам снігу принесе, накриє ковдрою усе. А ще з приходом білої зими приходить свято у хати. Яке ж це свято? Відгадайте і гостя нового зустрічайте. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. Взимку ти його чекай. Звуть святого Миколай. Правильно. Цей дуже добрий чоловік узимку, в грудні, раз у рік до діток приїжджає та подаруночки ховає то під подушку, то в чобіток. Все для слухняних діточок. А ще він має у торбинці для діток смачні гостинці. Дідусю, добрий Миколай, до діток наших завітай. Вони тебе вже рік чекають і чобіток гарненький мають. Хай там з'явиться одна від тебе іграшка нова. Давайте, діти, подивимося, які ж подарунки приготував для вас Миколай. Але не просто їх назвати. Треба вам їх відгадати.
В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю. Два крила, хоча не птах, називаюсь я літак, правильно. Плига, плига цілий день через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Правильно, це м'яч. Замість кожної дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають. Правильно, це лялька. Іграшковий звір із плюшу, лапки, хвостик, навіть вуха. Так, це ведмедик. Закружляла на підлозі край стола, притомилася, упала і в коробку спать лягла. Так, це дзига, молодці!
Вітаю вас з прийдешнім Днем Святого Миколая! Це свято любові і душевної теплоти. У цей день навіть дорослі починають вірити в дива. А дітки з нетерпінням чекають ранку, щоб зазирнути під подушку або в чарівний чобіток. Адже так приємно знайти в ньому подарунки. Нехай це свято наповнить ваші будинки щастям, теплотою і любов'ю, а ваше життя буде яскравим. Зі святом вас! Надсилайте нам світлинки своїх подаруночків. На все добре! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.